Піца для чемпіонів. Центр для дітей і сімей благодійного фонду «Карітас Броди» організував смачну подяку своїм юним футболістам за призове місце в турнірі Кубок Карітасу 2023. Дітей пригостили піцею та солодощами, а керівниця центру для дітей і сімей «Карітас Броди» Люба Сітка вручила їм подарунки. Згодом ділилися враженнями і спогадами. На ці змагання вони довго чекали, адже торік через велику війну «Карітас України» не зміг провести традиційний чемпіонат у Києві. Тож цьогоріч, щоб турнір пройшов безпечно і без тривог, ці змагання погодився прийняти «Карітас Румунії».
Сьогодні ми раді вітати нашу футбольну команду дитячого Карітасу. Вирішили зібрати їх тут всіх після нашого матчу Кубку Карітасу 23, який відбувся цьогоріч в Румунії.
Ми граємо досить непогано, як з ровесниками з-за кордону. У нас всі позиції добре грають, і нема слабших нікого. І суперники також нема слабших, просто комусь більше повезло, комусь менше.
Активно готувалися до поїздки не лише футболісти «Карітас Броди», а й фани команди, які створили мотиваційні плакати для підтримки. Бродівська команда – одна з фаворитів цього турніру і є триразовим чемпіоном попередніх кубків «Карітасу».
Цьогоріч Кубок Карітасу проходив вже в шостий раз. І дуже нам приємно те, що ми перше місце займали загалом три рази. Брали перше місце Кубок Карітасу. Цього року нам не так пощастило, ми маємо срібло, але тим не менше ми дуже радіємо. Радіємо з того, що ми мали таку приємну подорож, яка поєднала з собою і змагання спортивні, і відпочинок.
Цьогоріч на турнір до Румунії прибуло 9 команд з Бродів, Львова, Дрогобича, Тернополя, Нововолинська, Полтави та 3 місцевих румунських команди. Максимально було 11 команд у 2018 році. Тоді карітасівці приїхали з усіх куточків нашої країни. Цьогоріч команда «Карітас Броди», яку підготував до змагань тренер Сергій Кобілковський, зіграла дуже потужно, вийшла у фінал турніру, де посіла друге місце, поступившись лише команді «Карітас Волинь».
На цьому турнірі наша команда здобула друге місце. Ми в цьому радіємо, звичайно ж, і хочемо сьогодні їх трошки дітей зібрати, пригостити піцею, солодощами, поспілкуватися і порадіти один за одного.
Наш Ростислав Олійник забив найкращий гол, за що отримав нагороду від організаторів. Та більше вражень у номінанта від тамтешньої природи, історії і програми перебування, яку запропонували організатори.
Ну, в Румунії було
Так круто. Ми після матчів завжди ходили гуляти. Сам турнір був цікавий. Команди теж сильні були. Природа теж була файна. Ми ще були в горах, біля храму були там на екскурсії, коли вертались додому, коли ми, як колись жили люди в Румунії, стародавнє румунське село.
Як і в минулі роки, у командах грали хлопці і дівчата незалежно від рівня підготовки і соціального статусу. Всі мають бути на рівних, каже центральна нападниця Анна Гарасимчук.
Та поїздка дуже файна, дуже сподобалася. Все було дуже круто, особливо як ми ходили в басейни. Ігри дуже насичені були. Остання гра була дуже тяжка. Були на рівні нас грали, були й сильніші за нас. Була румунська дівчача команда. Зіграли ми з ними, ми їх виграли, але грали вони круто. Комусь подобається там волейбол, а комусь футбол. Я, наприклад, пішла на футбол через свого найкращого друга і так через нього і почала ходити. Сподобалось. Перше тренування, пішла на друге. Та й все.
Робота з дітьми завжди була і є пріоритетним напрямком Карітасу України. Діти багато років поспіль відвідують футбольні команди дитячих центрів Карітасу. Для багатьох з них вуличний футбол є мотиваційним інструментом, який дозволяє повірити в себе і досягнути мети. Подорожі, як ця в Румунію, сприяють розширенню світогляду і соціалізації дітей. Даниїла Матюшка у футбольну команду «Карітас Броди» за руку привели батьки.
Ну так, мене просто батьки привели, я познайомився з командою і все, і потрапив в тренувальний процес. Дуже сподобалось проводити час в готелі, сподобалось плавати в басейнах, сподобався сам турнір, по кількості команд як мінімум. І взагалом сподобалось просто. Що як мінімум, що це був не один день, як минулого разу, а було що 3 дня.
Виконувала обов'язки тренера у цій поїздці донька Сергія Кобілковського Катерина. Кажуть, що якби поїхав сам Сергій Іванович, то гарантовано отримали б кубок, але й донька гідна учениця свого батька. Юнка здобуває профільну освіту з фізичного виховання у Львівському державному університеті фізичної культури і навіть пройшла практичний кейс тренера з футболу. Під час змагань зайняла принципову позицію щодо попередніх товариських матчів перед основними. Каже, товариські зустрічі можна провести і в Україні.
Їхало 12 дітей, з яких двоє це були вболівальники, і інші двоє дівчат, і хлопці, які всі грали. У нас на полі грало п'ятеро, і ми їх періодично міняли в залежності від сили команди і від бажання самих гравців грати. А якщо є і певні змагання, то хочеться чогось досягнути. Ти починаєш себе вилаштовувати як особистість, певно, адже ти тримаєш якусь планку, ти хочеш чогось більшого.
Також це розвиває таку впевненість в собі, якщо ти знаєш, що ти чогось вже досяг. Мені здається, це супер для дітей, що вони якраз таки поїхали, ще й познайомилися. У нас дуже хлопці були комунікабельні з румунськими командами. У нас там була команда і хлопців, і дівчат. Ми обмінялися з ними, там хлопці обмінювалися контактами, прапорами, всякими подаруночками.
Свято для юних чемпіонів не було б таким без допомоги людей доброї волі. Та й зрештою сам турнір, який є ініціативою працівників «Карітасу», щороку відбувається за підтримки Української асоціації футболу та меценатів. Тож добрі справи разом робити легше.
Цей турнір не зміг би відбутися, якби не було людей-жертводавців, які підтримали цю ініціативу. Ми завдячуємо найперше «Карітас України» і «Карітас Румунії», які взяли на себе основні видатки. Також можемо подякувати і хочемо щиро подякувати нашим місцевим підприємцям Щудрику Павлу, Зробку Богдану, Попу Володимиру, також бізнес-братству українському, які підтримали нашу ініціативу, допомогли хто чим міг. І завдяки цьому ми змогли вирушити і побувати на такому прекрасному турнірі. Я також хочу дуже від «Карітасу» подякувати пекарні «Ваш лаваш», яка неодноразово підтримує наших дітей, учасників проєкту, наших волонтерів, надає нам досить часто різні свої вироби, смаколики. Дуже їм за це дякуємо.
Ну, все, Карітас то є, о, клас.